Ось цих металевих конструкцій мають збудувати тимчасовий міст у селі Гайок через річку Західний Буг. Зараз їх очищають та фарбують.
Попіскоструїти маємо і помалювати.
А скільки часу ви це будете робити?
Не знаю. Будемо бачити по погоді.
Компанія-підрядник, яка виконує роботи, ОНУ розробила земляний насип, основу для тимчасового автомобільного мосту. Тепер мають встановити металеву конструкцію. Для цього потрібно приблизно місяць. Тимчасовий міст планували збудувати до кінця червня, але висновок експертизи отримали минулого тижня.
Ми його не могли облаштувати, поки ми не мали експертного висновку проекту. На сьогоднішній день вже привезли елементи тимчасового мосту, їх ну, обробляють, очищають ці елементи. І вже, якщо сприятиме погодні погода, тоді до кінця тижня вже почнуть влаштовувати, ну, якби фундамент під тимчасовий міст. І вже з дня на день розпочнуться також роботи для встановлення того тимчасового моста.
Зараз дістатись через річку Західний Буг у селі Гайок можна лише по ось такому пішому переходу. Його облаштували через кілька днів після того, як обвалився аварійний міст. Обласні маршрутки, які раніше їздили через міст, тепер курсують так. Пасажири доїжджають до мосту, переходять його пішки і пересідають у автобуси з іншої сторони річки.
Так курсуємо одні на Львів, відвозимо, а другі довозять з тієї сторони. І так курсуємо.
Незручності, що пересідати потрібно, переходити. От і незручності з дитиною. Це дуже незручно.
Я водій. І незручно нам, бо треба більше машин, більше водіїв, ну і люди скаржаться з цим переходом. Ми довозимо сюди, другі автобуси забирають звідси. І люди час втрачають, а як є сумки великі, ну, здається, небагато, двісті метрів, але треба таскати. Було як? З села люди сіла, людина сіла в селі і заїхала собі до Львова. А зараз мусить пересідати два-три автобуси, чотири автобуси, щоб добратися до Львова.
Так триватиме, поки не збудують тимчасовий міст. Ним зможуть їздити екстрені служби, автобуси та автомобілі. Також його використовуватимуть для техніки, яка будуватиме основний міст. Відновлюватимуть основний міст після погодження усіх документів. Його вартість сто вісімдесят один мільйон гривень. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.